Ольга прибирає наслідки російського обстрілу. Каже, уламок від снаряда влетів в її спальню крізь балкон ввечері дванадцятого червня.
Світу не було, я вже лягла віддихати. Тоді думаю, стоп, стали стріляти, піду перекрию газ. Перекрила газ. Тільки йду сюди в коридорчик, взрыв, По- цей диму повно. І такий е, звук, як наче що то завоняло. Як заглянула, в мене стекла сипляться. Як зав'язка, занавіска була, так і воно і цей. Бачите? А ось оце. Ось, пожалуйста. Це таке прилетіло, сюди ось влетіло, а сюди ось вилетіло. Все одно, хоч і маленьке, мене мо- могло б убити.
Обстріл почався о двадцять першій годині, каже Анна. Мешканці багатоповерхівки після атаки без газопостачання.
Бухнуло один прильот і е, не дрон, тому що свистіло. І потім, як гухнуло, я постіль якраз стелила, я аж присіла. У нас же нема де ховатися тут, де? Поки, де? Куди бігти? Між двох стінок або під одіяло головою, накрив одіялом голову і лежимо, ждемо.
У меня квартира на ту сторону, так что я сидела как раз, ну, сильно шарахнуло. И полетели стекла. И я вот вышла, а тут у нас в подъезде, вот в подъезде стекла все выбиты. И газовую трубу пробило.
Валентина мешкає у сусідньому будинку.
У нас только в подъезде побило, а здесь вот и газ вот здесь вот, э, трубу побило. Там повылетали окна, э, и на окнах, и, и в подъездах, и везде. Ракета добре летіла, що все слышно було, гудело, і воно все, все, все подималося.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.